Ми отримали Carrello Quantum – автокрісло, яке продається щодня. І не дарма, воно супер універсальне і зручне на всі етапи зросту від народження до дванадцяти років. Кріпиться системою ISOFIX або штатним автоременем. Встановити можна як за ходом руху, так і проти ходу руху. За допомогою просто переставних ізофіксів. Положення можна відрегулювати або ж напівлежаче, або повністю сидяче положення. Також положення регулюється навіть проти ходу руху. Давайте вам покажемо. Проти ходу руху також може бути повністю лежаче положення або ж напівсидяче. П'ятиточкові ремені з м'якими накладками, гарний металевий замок, м'які вкладиші, які знімаються для немовлят. Також весь текстиль можна зняти для прання, підголовничок регулюється по висоті. Для малюків, для підлітків. Квантум росте разом із дитиною. Ідеальний варіант для тих, хто не хоче змінювати автокрісло щороку.